Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Е, ось такого тракторця готуємо на відгрузку. Е, Соліс п'ятдесят. Не потрібно їхати в різні регіони. Ви мої житомиряни. Я вас запрошую і прошу, тому що е, друга область то друга область, а наша це наша. Ми свої. Ось кинуться е, ще противоваги на передній колес. Передній, так. Ось такий тракторець підготовлений. Дивіться. Все гарненько працює. тисяча вісімсот на навіску. Ну там пишуть тисяча дев'ятсот, але е, не потрібно на, насилувати трактора. тисяча вісімсот. Трьохточка, синхронна коробка. Ось у нас кабіна двадцять п'ять сімсот. Тракторець знайшов свого власника.